Заливаю перегородку для свого барабанника. Барабанник у мене буде із цієї полоси. Це четвірка полоса 4 на 3 мм. Вона буде опаюватися поліпропіленом полосками, я пізніше все це буду показувати. А ось це буде перегородка. Значить, сюди буде десь приблизно входити 200 труба із системи. І ось, бачите, я залив поліпропіленову полоску. Я її просто зафіксував тимчасово. Пізніше ці шурупи будуть відкручуватися. Залізний обруч зніму, а цей поліпропілен залишиться в бетоні. До нього з часом буде приєднуватися силіконова ця губа. Ось. Значить, ну, вроді все сказав. Значить, ця полоска 5 см. 2 см вона втоплена в бетон. В ній я насверлив дирок, так що бетон через оці дирки ну, зціпить і вже її не вирвить. Вже її ніхто не вирвить. Вона забетонується. Ось, пізніше товщина така символічна. Тут приблизно десь 5 см вийшло. Ось. Ну, якось так. А це, ну, вверху буде. Оця частина барабанника буде вверху, над водою. Ось. Так, варимо барабанний фільтр. Сам барабан. От три персні і перемички, чотири перемички. Це все із полоси, звичайної ржавої полоси. І ми будемо це вдівати в поліпропілен. Так, зварив я каркас залізний. Значить, ось так я опаюю полосками. Ось, значить, як я сказав, це полоска 4 см, а ця полоска 5 см. Із п'ятерки зроблена. Значить, пропаюю я спочатку один проток звідси, пропаюю по кругу, пропаюю ще один проток, а пізніше надіваю ось так і припаюю один до другого, проток до цієї полоски. Ну ось, припаяв я вже сітку із скловолокна, ось таку.
Значить, припаяв я планку. Сюди буде клеїтися двосторонній скотч, сітка і зверху ще одна планка на шурупи. Ось. І ось так я опаяв. Припаяв ось цю сітку прутком. Ось. Ну і тут опаяв, тут також два хомути підуть. З цієї сторони я два рази, тут буде мотор-редуктор чіплятись з задньої частини. Тут два рази обійшов. Тримають. Досить сітка така упруга вийшла. Ось зверху піде, значить, ця капронова сітка 100 мікрон з AliExpress. Ось і зверху ще одну теж сітку буду давати наверх. От, для того, щоб усилити конструкцію. Вроді все надійно, будемо бачити, як воно буде в експлуатації.